Кабінет міністрів України затвердив порядки надання субвенцій на освіту у 2025 році. У межах ініціативи «Зимова підтримка» уряд запровадив програму «Вчительська доплата». Розмір субвенцій на виплати для вчителів у 2025 році становитиме 12 мільярдів гривень.
З січня місяця всі українські вчителі почали отримувати додаткову щомісячну виплату у розмірі 1300 гривень. Це буде 1000 гривень на руки після сплати податків. З 1 вересня всі вчителі отримують також щомісячну доплату в розмірі 2600 гривень. Це буде вже 2000 гривень на руки.
27 грудня 2024 року під час виїзного засідання Кабінету міністрів у Запорізькій області прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що для реалізації даної програми у першому півріччі 2025 року було виділено 4,6 мільярдів гривень. За даними Міністерства освіти та науки України, Житомирщина на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів середньої загальної освіти отримає понад 7 мільйонів гривень.